Олега Рохманчука. Владлен Петльований неодноразово забивав із центральної, із центральної лінії, з центрального уявного кола Владлен Петльований. Зараз теж забиває, но пристрілявся Владлен Петльований. М'яч в сітці один нуль, REZULT виходить вперед і на лаву. Сьогодні не доїхав, ну як і Житомирська Пантера, але Житомирська Пантера в цьому сезоні рідко з'являється на столичній арені Гідропарк. Шульга, Лазарєв, Лазарєв хотів підстрибнути, аби м'яч полетів крізь нього. Римбу, Римбу і удар через себе. Блін, зараз на, на піску. Ну, Владлен Петльований. Може бути, як Володимир. А Володимир Боженко, він на лаві запасних. Можливо, Андрій Васильковський дещо сплутав. Ось таке розслідування маленьке ми зараз Володимир. Ну, все зрозумів. Яченко Володимир, це ось на кого Васильківський є. Є Васильковський, віддайте йому передачу, нехай заб'є Андрій. Ну, це другий, другий улюбленець коментатора після Олександра Семенюка в команді REZULT. Катран зараз може зрівняти рахунок. Римбу пробиватиме двічі. Касюра повертає назад на Шульгу. Невдало повертає, але ми почули, як Шульга повідомив, мовляв, позаду тебе є гравець. Катран. Ще на ближню. М'яч пролітає всіх, рахунок зрівняно. Рахунок зрівняно, ну, гол, скажу чесно, на Гарбуз, удар від нього, м'яч стрибає. Петльований, Васильковський. Удар від Римбу. Ой-ой-ой, чорноморські акули.
Татимемо. Нічого не перечувало біди взагалі для Резаулту, але передача назад від Яченка невдало, можна забити ще один гол. Акуленко проти Рахманчука. Акуленко перекидає удару по воріт. Олега Рахманчука. Васильковський пробиває. Ой-ой-ой! Олег! Олег! Вони виконуватиме кидання за бокової. Добивання Гарбузу! Дуже погано відбіг від Сюри. Пробиває щічкою Боженко. Боженко вже хотів казати, що Боженко зараз рятував. Тому удар. Акуленко розбігається і поперечина. Данила Акуленко підійматися. Микола Лазарєв. Лазарєв зараз Рахманчук. Рахманчук відбивається, але ж недалеко Лазарєв. І через себе клас. Боженко пас не проходить зараз сині. Пролітає. Удар мені, мені вже форми. Один петльований. Удар в кут. Ну що ж, розпочинається третій тайм. Катран проти Резаулту. Катран. Моменти створюють Римбу. Римбу зараз. Ой-ой-ой. Ще один гол від чорноморських акул. На це раз у дебюті третього тайму плюс два. Розминається так. Владимир Петльований тягне м'яч. Владимир Петльований. Є відчуття, що надивився на Андрія Пашка. Владимир Петльований. І така версія два нуль. Андрія із альтернатива. Владлен Петльований. Зараз вихід три в один. Може бути розпорядитися м'ячем. Головне. Правильно. Чому не зумів він влушпендити м'яч прямо в сітку воріт Дмитра Шульги? Можливо, не захотів просто. Захотів дещо інтриги додати, а зараз м'яч закотився. Закотився. Закотився зараз.
Спочатку ногою, а далі накинувся рукою. Рохманчук віддає на Романа. Роман пробиває м'яч облизу. Рохманчук проти нього. Рохманчук. Олег Рохманчук – це справжня знахідка. Фісюра зараз виконує подачу. Акуленко, старший головний. дванадцятка синіх проти Фісюри. Зараз повертає м'яч назад. Прибирає у фланг якось дуже просто Васильковський на Фісюру. Фісюра із Шульгою. Шульга потилицею зараз Лазарєв переграв. Ну, невже це початок камбека? три п'ять. Були Акуленко. REZULT може бути момент. Удар потрібно забити. Акуленко. Зараз розбігається Акуленко. Ух. М'яч, але круглий вискользнув. З рук Рохманчук. Акуленко. Слід грати далі, бо Владлен Підльований. Атака. REZULT пробиває Яченко. Пробиватиме. Зараз Лазарєв. І він робить. Можемо ще подивитися на три додаткові хвилини. Поперечина після пострілу. Боляче. І ще я помічаю, що Римбу на коліннику. Римбу зараз побіг! Яченко забив. Яченко зараз забив. Це до п'ятдесятий номер один в один. І під правою можна забити Васильковський. Підкат Васильковського дозволяє. Дозволяє команді REZULT. Зараз стійка після пострілу Владлена Петльованого. Добивання! Яченко! Яченко зараз робить рахунок шість. Очікує передачу, напевно. Від Баженка. Катрана! Рахунок шість шість. Зрівнян. Зрівень.
Це гра. Ну. Рахманчук. Рахманчук закидання ще в ближній кут. Олега Рахманчука, і Рахманчук не зможе дотягнутися до м'яча. Багато у нас, але, але Рахманчук з пострілом справився. Запалює свічку. Захисник Лазарєв на Васильковського. Васильковський підключає Яченко. Яченко на Лазарєва. Лазарєв зараз у штрафній площадці є Васильковський поблизу воротаря. Лазарєв через себе не пробиває, віддає назад. Останній захисник Владлен Підльований. Підльований, під праву Підльований. Дотепно проходить на Шарова і пробиває. По воротах Підльований виборює м'яч Лазарєв. Серія після матчевих пенальті між Резалтом та Катран. Розбігається Яченко Володимир і переграє. Виручав Шульга свою команду. Подивимося, як буде зараз. Римбо. Римбо розбігається. Римбо по центру. По центру пробиває Олексій. З'явиться Артем Гарбуз проти Рахманчука. Гарбуз, Рахманчук. Рахманчук витягує. Начарова. Начарову. Пробиває Начаровий. Боженко бореться пенальті. Оце Акуленко отримав гірчичник. Катран виконували за десять секунд до закінчення зустрічі удар з центральної лінії. Забили Акуленко зараз по центру. Зараз по шістдесят дев'ятий номер. Ідеально в дев'ять. Ось такі два два. Владлен Петльований. Те ж саме в дев'ять. Зараз розбігається Вітренко. Ідеально в кут. Ну і зараз, якщо стандартне положення на пенальті, розбігається Лазарєв. На це раз прочитав. Що зараз забиває дванадцятка синіх. Один бал відходить до Катрану. Роман розбігається проти Володимира Бажанка і не забиває, поспішив. Розбігатиметься. сімдесят сьомий номер Рахманчук зарано завалився за шістнадцятка Катран в разі того, що не забиває, Резалт заробляє один бал. Не зумів переграти Богаченко Олексій Володимира Боженка. Ну і в серії після матчових пенальті Резалт виявився сильнішим. Один бал відходить до червоних і тим самим три. Три колективи мають однакову кількість очок.